Росія шалено втрачає своїх солдатів у російсько-українській війні. Станом на сьогодні, за офіційною інформацією Генштабу Збройних сил України, майже 870 тисяч російських окупантів вбиті та поранені. Але це не зупиняє Путіна. Подекують, що йому просто не говорять ці цифри. Хоча російські генерали добре знають, скільки насправді вони втратили своїх солдатів. Але є і непомітні втрати, про які розкажу у цьому відео. Додивіться обов'язково до кінця і будете знати, що це за непомітні втрати, які вони, якими цифрами вони рахуються. Ну і, звісно ж, будете розуміти, на що здатен режим, на що здатна імперія і чим дуже небезпечно для будь-якої країни, якщо країна-агресорка захоплює цю країну і має імперські амбіції. Отже, додивіться до кінця, поставте лайк, щоб більше людей побачили, підпишіться на канал Матевосян NEWS, якщо бачите мене вперше. Ну, а я вам пропоную огляд BBC про непомітні втрати Російської Федерації. Згідно з даними, проаналізованими BBC, понад 95 тисяч людей, які воюють на стороні російських військ, загинули на четвертий рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. Мова йде саме про загиблих, не про безвісти зниклих, не про поранених, а саме про загиблих. І то ці цифри не повні, бо вони не включають тих, хто загинув під час служби в ополченнях так званих самопроголошених республік Донбасу. А це, за оцінками журналістів BBC, від 21 до 23,5 тисяч людей. BBC Russian, так, така досі існує незалежна медіагрупа, як вона себе називає, «Медіазона», та волонтери підраховують загибелі з лютого 2022 року. Список включає імена загиблих, які перевіряли журналісти BBC, використовуючи інформацію з офіційних звітів, газет, соцмереж, а також нові меморіали та могили. Вважається, що реальне число загиблих набагато більше. Ну і тут журналісти BBC пропонують окремі історії. Даніїл Дудніков, 21-річний студент-історик Донецького національного університету, читав міжнародні відносини та любив плавати. Вивчав міжнародні відносини і в перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, 24 лютого 2022 року, влада самопроголошеної Донецької Народної Республіки силоміць мобілізувала Даниїла та відправила його до Харківської області. Буквально через місяць, 25 березня, Данило пропав безвісти в бою. З 18 бійців його підрозділу не повернувся жоден. 13 загинуло, п'ятеро потрапили в полон. 4 місяці по тому, після обміну полоненими, ті, хто вижив, підтвердили, що Даниїл був одним із 13 загиблих у тому бою. Історія Даниїла повторює історію тисяч інших жителів самопроголошених так званих республік, по факту Донецької та Луганської областей, які у 2014 році, підтримувані Москвою, були створені сепаратистами в переважно російськомовних частинах Східної України.
З повномасштабним російським вторгненням у 2022 році цивільні чоловіки були масово призвані, часто неадекватно навчені та погано оснащені, перш ніж їх призначили на майже неможливі місії. Це призвело до приголомшливої кількості загиблих і зниклих безвісти солдатів, доля яких часто залишається невідомою місяцями чи роками. Ну і годі й говорити про ставлення російських безпосередньо солдатів до тих, хто з так званих ДНР і ЛНР, по факту громадян України, які в свій час підтримали або навіть не підтримали приєднання до Російської Федерації і взагалі створили ось цей заколот і сепаратизм. Ну і ми знаємо, що таке відбувалося протягом всієї історії людства. Навіть Римська імперія, якщо захоплювала якусь територію, то потім вербувала цих чоловіків цієї території і в перших рядах пускала у бій для подальших загарблень і захоплень. А позаду вже йшли римляни, справжні римляни. Так само діє і Російська Федерація. Згідно з аналізом журналістів BBC, опублікованих некрологів і повідомлень про зниклих безвісти з регіонів, більшість смертей у ополченнях Донбасу припали на перший рік вторгнення, що можна порівняти із загальною кількістю підтверджених втрат російських військових за той самий період – 25 769 смертей. Це з відкритих джерел за спостереженнями журналістів BBC. Проте, незважаючи на те, що багато людей в окупованих частинах Східної України мають родичів або друзів у Росії, вони набагато менше інтегровані в повсякденне життя країни, що роблять їхні втрати менш помітними для простих росіян. Ще одна велика частина втрат росіян – це засуджені, завербовані в місцях позбавлення волі. Ілдусу Садикову було 59 років, коли його затримали за крадіжку сумки на залізничному вокзалі у Москві. Це був четвертий раз, коли він опинився у в'язниці, провівши загалом 16 років за ґратами за окремими кримінальними вироками. Мені сказали, якщо не хочеш назад у в'язницю, підписуй контракт. Мене запевняли, що в моєму віці мене на фронт не відправлять, просто поставлять на підсобну роботу. Він нагадує, що потрапив у полон після захоплення українськими військовими влітку 24-го року. Після обміну полоненими його повернули до Росії, звідки знову відправили на передову. І наступного місяця, власне, він загинув у бою. Наразі в російській базі даних про загиблих на війнах BBC налічується 16 171 засуджений злочинець, який завербований у колоніях для власне ведення бойових дій. Це лише ті випадки, коли BBC змогли перевірити судимості через відкриті джерела. Справжня кількість померлих засуджених, ймовірно, набагато більша. Включно з аналізом витоку документів приватної військової компанії «Вагнер», ми можемо Що полонені можуть становити майже третину загиблих у російських військових за 3 роки вторгнення. Багато з цих осіб роками жили у виправних установах, фактично відрізані від суспільства. Втрати найбільше відчувають сегменти російського суспільства з меншими ресурсами, будь то освітні, фінансові чи політичні, каже Гульназ Шарафутдінова, директорка Російського інституту Королівського коледжу Лондона. Схоже, Кремль задумав це таким чином, гарантуючи, що найбільш привілейовані верстви суспільства залишаються в основному відключеними від війни, тобто не застосовуються для війни. Звідси вербування полонених та іноземних найманців. У маленьких містах люди набагато краще усвідомлюють масштаби жертв. Війна вдарила по соціальних групах, які не мають можливостей не тільки протестувати, але навіть відкрито висловлювати свою думку. Дискусії зводяться до приватних розмов, додає вона. Згідно з опитуванням проєкту «Хроніки» у вересні 24-го року лише 30% росіян безпосередньо стикалися з війною через участь у ній або через родинні зв'язки з учасниками бойових дій. Частка українців, які знають вбитого чи пораненого, становить майже 80%. Виміряти справжню підтримку війни в Росії важко, оскільки багато респондентів бояться говорити відверто. Але дослідження, проведене проєктом ПРОПА з підтримки Гельсінського університету, показало, що 43% опитаних росіян відкрито підтримали вторгнення. Чи було б іншим ставлення суспільства до війни, якби більше людей особисто знали полеглих, запитує провідний російський соціолог Віктор Вахштайн. Без сумніву, фактичні втрати Росії майже напевно значно вищі, ніж можуть показати дані з відкритих джерел. Військові аналітики, з якими консультувалися журналісти BBC, підрахували, що і ці спостереження ґрунтуються на кладовищах, військових меморіалах і некрологах, підрахували, що ймовірно це охоплює лише 45-65% загальних втрат. Ці цифри, які називалися трохи раніше. Крім того, тіла багатьох із загиблих за останні місяці, ймовірно, залишаються на полі бою, оскільки для їх вилучення живі солдати повинні ризикувати життям і піддатися ударам безпілотників. З огляду на наведену вищу оцінку, справжня кількість загиблих російських військових може коливатися від 146 до 211 тисяч осіб, саме загиблих. Якщо додати приблизні втрати з боку сил так званих ДНР і ЛНР, загальна кількість загиблих російських військ може коливатися від 200 до майже 235 тисяч осіб. Саме загиблих, не поранених. Востаннє Росія офіційно повідомляла про свої військові втрати у вересні 22-го року. Вони назвали цифру у менш ніж 6 тисяч загиблих. Востаннє Україна оновлювала дані про втрати в грудні 24-го року, коли президент Володимир Зеленський визнав 43 тисячі загиблих українців серед солдатів і офіцерів. Західні аналітики вважають цю цифру заниженою. Сайт «Втрати України», який збирає дані про втрати з відкритих джерел, наразі містить понад 70 тисяч 400 прізвищ українських військових. Перевірка журналістів BBC випадкової вибірки із 400 із них показала, що база даних надійна. Український список втрат, ймовірно, більш повний, ніж російський аналог, оскільки укази президента України про посмертні військові нагороди залишаються у відкритому доступі. У Росії такі дані засекречені. Коли війна наближається до четвертого року, всесвітня увага переключилася на поштовх нової адміністрації США до мирних переговорів. Ми продовжуємо стежити за діяльністю на російських військових кладовищах і військових меморіалах, аналізуємо некрологи, кількість яких різко зросла з вересня 24-го року, пишуть журналісти BBC. Що ж, наші воїни ціною власного життя кладуть десятки тисяч російських солдатів. Їх буде ще більше, бо вони не зупиняються. Путін вербує ще більше, вони масово гинуть. І цифри зашкалюють просто. У 24-му році найбільше втрат російських окупантів, які перевершили сумарні втрати за 22-23 рік. На початок 25-го року вже перевищуються ці показники на відповідний період 24-го року. Це говорить про те, що будь-якою ціною Путін хоче захопити ось ці Донецьку та Луганську області, повністю взяти під контроль. Причому кидає просто в м'ясорубку абсолютно все і всіх, що і хто у нього є. І втрати росіян зростають. Проте вони не зупиняються. На жаль, втрати несуть і наші Збройні Сили України. Проте, допомагаючи армії, можемо принаймні допомогти зменшити ці втрати. Полтавські волонтери регулярно збирають на термінові потреби, щоб рятувати життя наших військових на самому нулі. В описі цього відео є всі реквізити, там є лінк на всі картки всіх банків. Тож долучайтеся. Будь-яка сума 50, 20, 10 гривень теж можуть допомогти, будьте впевнені. Зверніться в опис цього відео і задонатьте, прошу вас. Окремо буду вдячний тим, хто побачить ще й реквізити мого каналу, як допомогти і підтримати канал Матевосян NEWS. Мій канал існує виключно завдяки ось цій вашій підтримці. Інших джерел доходів немає у каналу Матевосян NEWS, тому існує виключно завдяки вам і власному ентузіазму. Буду вдячний за допомогу в описі відео і в описі мого каналу ці реквізити також є. Тим більше, що частина цієї суми в обов'язковому порядку буде направлятися на потреби Сил оборони.
Друзі, ну і звісно, закликаю поставити вподобайку, якщо додивилися до кінця і не поставили лайк протягом перегляду відео. Напишіть коментар, підпишіться на мій канал, якщо бачите вперше, тисніть на дзвіночок, будете отримувати сповіщення про нові відео на моєму каналі. Ну і, звісно, рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим. Разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!